Доброго дня, на вулиці зима, дуже гарно. І ми сьогодні пропоную вам приготувати найсмачніші булочки з корицею в нашій кухонній машині. Поїхали! Спочатку встановлюємо насадку Flex на нашу кухонну машину та чашу. Вмикаємо наш рецепт з рекомендаціями. Зараз трішки профіксую. Ось, і натискаємо ОК. І ось пропоную нам перший крок у кухонній машині. Треба все змішати. Достаємо свої гарнесенькі ваги. Вимкнули наші ваги і зараз встановимо цю чашу. Знімаємо. Знімаємо нашу чашу, встановлюємо її на ваги і починаємо, відтарюємо і починаємо варити. Поклали все до коуч, всі інгредієнти і ставимо нашу машину працювати. Далі викладаємо муку у чашу після того, як перша функція завершена. І далі діємо за списком. Зараз не приближу, не фіксую наш списочок. Зробимо отак. Так, борошно ми вже поклали. Зараз буде 100 грамів вершкового масла, потім 5 грамів солі. І ставимо насадку гак. І починаємо все це 4 хвилини. Так як у мене вимкнули світло, мій рецепт уже завершено. Але я трішки вам розповім пошагово, як це було. Ми все вимісили в кухонній машині. Потім в цій же чаші я накрила її плівкою, і моє тісто підходило десь хвилин 40. Після цього я гарненько вимісила на столі, потім розкатала і смазала вершковим маслом, а потім посипала корицею з цукром. Звернула рулетики, порізала, звичайно, як на звичайні булочки з корицею, десь от такою товщиною, невеличкою, десь до 5 см. Розклала на деко і випікала 20 хвилин при температурі 180 градусів. І ось який результат в мене получився. Дуже пухкі, смачні та ароматні булочки. Всім смачного!